Володарка Зневіра та Загублена Сяйвосонечка. Автор та виконавець БРУНА. Чи знаєте ви, як народжуються сяйвосончики? О, це велика подія та дуже красивий ритуал. Коли світла та сяйва в одній родині сяйвосончиків стає надлишок, всі вони збираються разом, беруться за руки та роблять велике світле коло, закривають очі, а силу світла посилають у центр, де знаходиться колиска, і співають сяйву пісню народження. Сяйво сонце, сяйво сон, сяйво диво буде знов, хай народиться новий, сяйво сонця, сяйво син, сяйво доня, сяйво світ, світить вічність сяйво літ. І від великої енергії сяйва всієї родини народжується нове сонячне немовля, яке примножує світло і росте на радість всій сяйвосонячній родині. Коли ж новонароджений сяйвосончик вперше відкриває променисті оченята і вимовляє перше слово «сяйво», родина запрошує усіх сяйвосончиків для святкування дня народження дитинча. Саме на таке святкування потрапив наш знайомий сяйвосончик, повернувшись з чергової подорожі Всесвітом. Одна з знаних і поважних родин сяйвосонячної планети святкувала появу новонародженого, одного з численних братів та сестер великого сяйвосонячного роду. Всі радісно і яскраво сяяли, тішучись з іменинника, співали променевих пісень і посилали благословення маленькому сонечку. І от тільки найстарша сяйвосоня сяйвосонячного роду чомусь сиділа осторонь та сумувала, немов згадуючи щось не дуже приємне. Для сяйвосончика така поведінка була вдивовижу, тому він тихенько підкрався до неї та спитав: «А що сталося, рідненька? Чому тінь печалі на вашому сяючому обличчі? Яка думка затьмарила розум?»
Ах ти ж наш непосидючий герою, нічого від тебе не приховаєш, лагідно всміхнулася Сяйвосоня. Звісно ж, кожне народження нового члена нашої сяйвосонячної родини – це радісна подія, але для мене водночас сумна. Чому? Здивувався Сяйвосончик. Бо є одна таємниця, яка не дає мені спокою довгий час. Тож поділіться зі мною, я обіцяю зробити все можливе і неможливе, щоб тільки посмішка сяяла на вашому обличчі, найстарша сяйвосонячного роду. Ну, добре, зітхнула Сяйвосоня і почала свою розповідь. В далеку давнину, коли рід сяйвосончиків тільки присяявся на цій планеті і почав розбудовувати її своїм сяйвом, в мене була сестра-близнюк Сяйвосонечка. Я любила її, а вона мене. І ми були не розлий вода, завжди все робили разом, допомагали одне одній і старшим вдосконалювати наше новонароджене місце існування. Але, як ти пам'ятаєш, раніше планета мала інший бік із затьмареною місциною, і там жили не тільки чугарлики, а й інші істоти, більш древні і вкрай небезпечні. Хто ж такі? Запитав Сяйвосончик. Поневіряки, так ми їх називали, бо їхня сутність була повна протилежність нашій сонячній природі. Вони не просто ковтали свої жертви, щоб живитися їхньою енергією, заглиблюючи бідолах у летаргічний сон, але й переміщалися разом з жертвами в інший вимір і розносили заразу по інших планетах та світах. І що ж з ними сталося? Коли ми із сестрою дізналися про цих жахливих істот, то вирішили піти до темної вежі, де жила сіра і підступна володарка Зневіра. Саме вона керувала усіма поневіряками і розповсюджувала злидневий настрій та страждання на усіх істот, перетворюючи їх на власні забавки. Саме вона запаморочувала розум та насилала на своїх жертв почуття провини та різноманітних страхів.
І її посіпаки-поневіряки допомагали розносити по всьому всесвіту чорний отруйний вірус відчаю та зневіри у власних силах. Але ж ви, звичайно ж, подолали її, впевнено промовив Сяйвосончик, бо точно знав, що зараз на сяйвосонячній планеті немає жодного поневіряки. На жаль, не все так просто. На той час сяйвосонячникова родина була маленькою, налічуючи пару сотень істот. Ми були першопрохідцями, яким не вистачало кількості і сяючості. Розуміючи нашу слабкість у протистоянні цій силі і виборюванні світла у пітьми на нашій планеті, ми прийшли до володарки як наївні діти. Ми думали, що сила нашого сяючого бажання та віра у власну перемогу добра над злом подолає зневіру. І вдалося, нетерпляче мовив юний слухач. Наша впевненість була така сяюча, що володарка зневіра, не очікуючи такого впливу, почала здаватися, і її сіроока чорність похитнулася. Незважаючи на її повну зневіру у багатьох речах, в одному вона завжди була вірна собі, у сірій безодні своєї сутності і бажанні розповсюджувати свою безвірність по всіх усюдах і де-інде. Отже, коли володарка зневіра відчула свою слабкість і зрозуміла, що ми можемо колись витіснити її з цієї планети, вона запропонувала домовитися. Замість відкритої, виснажливої, щоденної боротьби всіх сяйвосончиків проти всіх поневіряк, вона запропонувала одному із сяйвосонячного роду стати її вічною жертвою. А в обмін на це пообіцяла назавжди зникнути з нашої планети, забравши із собою усіх поневіряк. Але ж ви не погодилися, чи не так? Коли ми почули ці умови володарки зневіри, то повернулися до своїх і розповіли. Спочатку всі сяйвосончики впали у відчай, незважаючи на те, що нам це взагалі-то не притаманне. Ніхто навіть уявити собі не міг, що можна зробити такий відчайдушний крок. А що означає стати жертвою володарки зневіри? Запитав сяйвосончик, приголомшений розповіддю. Зневіра оволодіває світло сутністю.
повністю перетворюючи істоту на її протилежність. Для жертви все навколо міняється місцями, чорне стає білим, світле темним, все перевертається догори дригом, істота перестає бути собою, повністю забуваючи, хто вона є насправді. І крок за кроком вона стає частиною війська поневіряк, переходячи на інший бік сяйва. Ні, звісно ж, це неприпустимо. Отже, ви вирішили боротися, вигукнув Сяйвосончик. Що тобі сказати? Рада поміж сяйвосончиками тривала кілька годин. Всі втомилися і вирішили, що ранок за вечір кращий, тому треба відпочити. Всі пішли спати, щоб завтра розробити план військових дій із поневіряками. Але що ж але? Все пішло не за планом. Коли інші позасинали, і я також, моя смілива сестра Сяйвосонечка повернулася до темної вежі і пристала на пропозицію володарки поневіряк. Сяйвосоня зітхнула та замовчала, занурившись у свої спогади. А нетерплячий Сяйвосончик, кілька хвилин почекавши на продовження, запитав: Так що було далі? Володарка зневіра разом зі своїми посіпаками зникла, і ми їх більше ніколи не бачили на нашій планеті. Так само, як ніколи я вже більше не бачила своєї сестри. Сяйвосончики розбудували планету, нас ставало з кожним роком все більше і більше. Ми сильнішали і яскравішали, і кожен новонароджений сяйвосончик для мене – це новонароджена радість. Але водночас нагадування про сестру Сяйвосонечку, яка пожертвувала собою, щоб сяйвосонячна планета стала дійсністю. Так, наскільки я зрозумів, жертва володарки зневіри не гине, тільки но перетворюється на іншу істоту, забуваючи, хто вона є насправді. Чи не так? Так, саме так, відповіла найстарша Сяйвосоня. Ну, якщо так, то її можна знайти і нагадати, хто вона така, врятувати її від зневіри і знову роздмухати вуглик внутрішнього сяйва. Всесвіт такий великий і величний, хто зна, куди подалася зневіра і де знайшла притулок своїм поневірякам з їхніми сірими злиднями та стражденною філософією.
Ні, найстарша сяйвосоня сяйвосонячного роду, офіційно і церемонно звернувся юний герой. Не сумнівайтеся, я знайду і поверну нашу сяйвосонячну сестру на батьківщину. Обіцяю. Ах ти ж непосидючий сміливий друже! Сяючою посмішкою розвиднілося обличчя сяйво жінки. Знаю, що ти не боїшся жодних перешкод і готовий до розв'язання надважких завдань. Отже, дам тобі мудру пораду, як впізнати сяйво сонечку під машкарою іншої істоти. О, дякую, це було пречудово. Знай, ти не такий, як інші сяйвосончики. Ти маєш невидиме намисто, що допомагає тобі мандрувати всесвітом і наділяє тебе різними корисними властивостями. А ще не забувай, що твоя сяйво-сутність відчує внутрішнє сяйво нашої родички навіть у іншій істоті. Бо якою б не була личина, енергія справжнього світла не може зникнути, бо саме вона живить будь-кого і будь-що. Чи то поневіряки з їхніми лихими поневіряннями, чи то володарка зневіра з її підступно оманливою натурою. Пам'ятай про це, мій любий сяйвосончику. Отже, недовго збираючись і пам'ятаючи поради мудрої сяйвосоні, наш сяйвосончик вирушив у подорож, щоб знайти і повернути до рідних свою сяйвосонячну сестру Сяйвосонечку.